Ну що, так і починається мій trip. Вдома я нічого не знімала, але зараз вже. А де мій гід? Буду записувати для вас невеличкий влог з моєї відпустки. Наразі я вже знаходжусь в аеропорту Кьольн-Бонн. І туди, куди я зараз їду, просто eiskalt затримують літак. Ну, я знаю чому, тому що там зараз дуже погані погодні умови, прям дуже. І сьогодні там штормове попередження, все таке, тому поки так. Тільки що як перевіряла мою ручну поклажу, сталася не дуже приємна ситуація, де мене попросили майже 3 рази відкривати валізу і шукати всякі баночки, знаєте, з жидкостями. Але все, що було жидкостями, я все переставила в окремий пакетик. І хоча зазвичай, коли я кудись лечу, мене нічого ніколи не перевіряють. Цього разу я не знаю, що сталося їм. Скоріше за все, не було роботи, окрім мене. Нет, нет, все хорошо, а потом бац и ветер.
А сколько ты летел? 1,5 часа?
Усім привіт! Це перший день в Італії. Зараз знаходимось в Мілані. <laughs> У мене просто дуже багато рідні в Мілані, тому я приїхала спершу сюди, а потім trip продовжиться далі, трохи іншими містами, далі Україною. Коротше, все побачите згодом. Зараз в планах поїхати у місто, походити трохи по магазинах, пофоткатись, познімати вам відосики. Сподіваюсь, все буде дуже гарно.
Taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control?
Привіт, сьогодні другий день, <laughs> як ми іслідуємо Мілан. Сьогодні у нас в планах піднятися на сам дом, зробити круті фотки, багато контенту. Наразі шукаємо DM. Я, до речі, не знала, що в Італії є так само DM, як і в Німеччині. Але і зараз ми йдемо на пошуки DM. Треба дещо докупити, і Мілан дуже красивий, дуже гарний. Коротше, пішла я купляти квитки на Дуомо, щоб піднятися на терасу. Там дуже гарний вид. Дуже якась сумнівна система, якщо чесно, тому що наразі я вже пройшла, типу, відстояла невеличку чергу. Мені дали, коротше, номерочок, і тут на екранчиках стоять номерки, я чекаю на свій номерок. Ось, я сподіваюся, я дочекаюсь, тому що тут найбільший номерок — це 642, а в мене 676. Ось, така сумнівна система. До речі, тут квиточки занадто дорогі, щоб піднятися. І якщо ти хочеш в музей попасти в сам Дуомо, це якщо ти хочеш там в музей піднятися на терасу, це все коштує як окремо. І якби, ну, типу, я не знаю, і як навіть якщо ти ліфтом або пішки, це так само коштує окремо. Ми вибрали підніматися не ліфтом, а сходами. Мені здається, напевно, буде краще вид, я не знаю. Але ми так вирішили. Тож я стою, чекаю.
Гей, добрий раночок. Сьогодні вже третій день, як я в Мілані, і сьогодні я проснулась просто з дикою біллю в зубі. Дуже сильно болить. В мене, я так зрозуміла, лізе зуб мудрості. Цей біль, ще й горло віддає. Вчора ввечері, мені здається, взагалі була температура. Коротше, сьогодні плани поїхати в Комо. Але подивимось, як я це перенесу.
Сьогодні у нас 25 квітня. Сьогодні якесь там свято в Італії. Був зранку парад. Ось.
Освобождение Італії.
Так. І, коротше, зараз ми йдемо трохи за продуктами. Не знаю, чи відкрито. Зараз подивимось. Ось, в мене ось такий outfit. Дуже люблю цю футболочку. Коротше, так, і сьогодні в планах їхати в Комо. Я вже вам зранку розказувала про своє горло. Вже краще.
Ось таке у нас сьогодні дівчинка в меню. Зараз ще окулярчики.
Молодий, молодий, коли говорить молодий.
Ну що, друзі, ми вже були в Комо, дуже гарні краєвиди. Я хотіла трохи зараз поспілкуватись, поки є час. Я одна в машині сиджу, чекаю на своїх. Вони заїхали в торговий центр по справах. Мені дуже сильно погано, в мене температура, мене трясе, мене крутить всі суглоби, просто у мене всі м'язи просто ниють. У мене температура така, знаєте, максимально противна. Коротше, це повний треш, максимально. Я зараз сижу, просто чекаю вже моменту, коли ми приїдемо додому, щоб вже роздягтися, сходити в душ і просто лягти і поспати <laughs> нормально. Я не знаю, мені дуже погано. І знаєте, що саме цікаве? Минулого разу, як я була в Мілані, ми так само їздили в Комо, ну, всі <laughs> міста, які я тут цього разу поїхала, подивилась. Минулого разу було так все само. Я була тут 2 роки тому. Але цього разу приїхала моя мама, і ми разом оце дивились, їздили. Все так само. Минулого разу, як я приїжджала, я була така хвора, ви собі не уявляєте, але я ще в літаку знала, що в мене там закладене вухо, що в мене біль в горлі, але цього разу нічого подібного не було. І тільки вчора ввечері я зрозуміла, що мені хана.
Боже, я не знаю, як я сьогодні переживу цей вечір. В мене в планах пити дуже багато води, чаїв і все. І відпочивати. Можливо, почну щось вже монтувати. Дуже-дуже втомлена, дуже через своє становище. Просто треш.